Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Пошуки скарбів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Подивись на мене! Крикнув Тіммі Троодон. Расмус Рекс сидів на камені під високою пальмою. Він дивився, як його друг катається на гойдалці. Тімі розгойдався не на жарт. А тоді Тімі став соватися туди, сюди. Обережно! Крикнув Расмус. Ти можеш упасти. А ти поглянь, що я можу! Засміявся Тімі. Гойдалка підлетіла вгору, і на самісінькому вершечку Тімі відпустив мотузку і стрибнув. Він пролетів у повітрі і впав кудись у кущі. Бубух! Расмус побіг туди. Тімі, ти як? Тим часом підійшов старший брат Расмуса, Робін, і голосно зареготав. Ну і стрибок! <laughs> Я гіршого зроду не бачив. Тімі виліз із кущів. Пір'я на ньому стирчало на всі боки, а на лобі вискочила велика гуля. Але він усміхався. Ходи, щось покажу, Расмусе. Расмус поліз за Тімі в кущі, і там, серед листя й гілочок, помітив щось на землі. Расмус тільки рота роззявив. Ого, та це ж мапа скарбів! Тімі обережно її підняв. Мапи скарбів – це забави для малюків, насміхався Робін. Ну то й піди візьмися за щось інше, відказав Расмус, якщо ти такий великий. І вони з Тімі стали уважно вивчати мапу. Що це за місця? Запитав Тіммі. Расмус здригнув. Я ці місця аж надто добре знаю. Це в самісінькій хащі болотяного лісу. Тімі перевернув мапу. Дивись, тут із другого боку щось написано. Та це ж маршрут до скарбів. І справді, це був він. Ось так він був описаний. У ніч, як виходив із-за хмар срібний місяць, я скарб закопав десь у темному лісі. Та якщо бажаєш його ти знайти, то треба до хащі сміливо йти. Пройти треба буде болотом грузьким. А ще через річку місточком хлипким. Вам зграя мурашок зустрінеться там, а ще величезний патаготитан.
Ущелину знайдеш, зроби там зупинку. Пройди 10 кроків від неї навшпиньках. Копай, доки вдарить лопата в метал. Отам і заховано мій капітал. Ходімо до болотяного лісу, вигукнув Тіммі. Нам туди не можна, а раптом той скарб стереже лихий динозавр-пірат, відказав Расмус. Тіммі зробив дуже сумні очі і подивився на Расмуса. Доведеться мені, мабуть, самому. Расмус важко зітхнув. Ех, ну гаразд, піду з тобою. Я мапу візьму і лопату, збадьорився Тіммі. А я мухобійку, адже мухи і комарі так і літають у болотяному лісі. Вони обережно рушили стежкою між високих дерев, трав і кущів. Тіммі попереду, а Расмус за ним. Расмус вже втомився, а тепер він ще й відчув, що під лапою мокро. Позаду зашурохтіло листя. Расмус озирнувся, але нічого не побачив. «Дивись», – показав Тіммі. Расмус знову поглянув вперед. Попереду він справді дещо помітив, і то було дуже старе дерево над болотом. «Ура!» – зрадів Тіммі. Але болото на вигляд було страшне і повне небезпек. Расмус нерішуче підняв лапу, обережно ступив і провалився в мокрий мох. «Фе!» Расмус швидко відсмикнув лапу. «Ходімо додому», – промовив він. А вгадайте, що сказав Тіммі? «Не бійся, давай швидко-швидко це болото перебіжимо». І Тіммі побіг. «Ей, стій!» – крикнув Расмус. Але його друг Троодон не слухав. Тіммі швидко-швидко побіг вперед, але зав'яз і почав провалюватися глибше. І глибше, і ще глибше, прямісінько в болото. А тоді закричав: «Расмусе, я застряг!» Расмус не наважувався лізти в трясовину, але ж треба якось рятувати друга. І тоді він з тремтінням ступив вперед і булькнув. Расмус теж загруз в болоті. Вода залоскотала його живіт. «Хі-хі-хі», засміявся Расмус. Тепер вже двоє друзів загрузли в болоті. «Рятуйте!» – кричав Расмус. «Рятуйте!» – кричав Тіммі. Раптом почувся гучний тупіт. Земля затрусилася. Тім закричав: «Ой-ой-ой, у тебе, Расмусе, за спиною хтось страшнохвостий!» Весь болотяний ліс так і дригтів. До динозавриків ішов хтось величезний. Ось він ще ближче і ближче.
Та це ж просто Ебі, анкілозавр. Расмусу полегшало на душі. Ебі, як добре, що це ти. Допоможеш нам із Тімі вилізти з болота. «А вже ж», – сказала Еббі. «Хапайтеся за мій хвіст». І вона підкинула друзів у повітря, і вони перелетіли через болото. Оце так пощастило. Ми тут скарби шукаємо, сказав Тімі. Класно, а можна з вами? Відказала Еббі. І, звісно, вони взяли її з собою. Йшли вони, йшли і підійшли до містка. Міст був дуже старий і хиткий. Біля нього стояла якась дивна табличка. Расмус зробив крок вперед і поглянув униз. Ой-ой! Річка виявилася страшенно глибока під ними. Ходімо додому, сказав Расмус. Ні-ні-ні, давайте швиденько цей міст пробіжимо, відповів Тімі. І тут почувся якийсь стукіт. Еббі гукнула. Хто там стукає по моєму мосту? І почула у відповідь.
Це я, тато Рекс.
З-під мосту виліз тато Рекс.
Я тут місток лагодив, а ви куди зібралися?
Скарб шукати, звичайно, сказав Тімі.
Ну, гаразд, але до вечері, щоби були вдома.
Расмус кивнув. А можна нам через міст пройти? Спитав Тіммі. Тато Рекс показав на табличку і сказав.
Звичайно, там же зелене світло.
Тоді Расмус, Тімі і Еббі пішли через місток. Міст рипів і потріскував, і хитався. А! Закричав Расмус. Усі побігли. Міст тремтів, хитався і врешті-решт друзі перебралися на інший бік. Фух, ну й рипучий цей був міст, сказав Расмус. Далі всі йшли мовчки, аж раптом Еббі почала хихотіти. Що таке, Еббі? Спитав Расмус. Тут стільки мурах, вони мені п'яти лоскочуть. Вона так сміялася, що аж пукнула. І тут стежку попереду накрила величезна тінь. Тімі поглянув туди. Ой, мамо, та це ж найбільший у світі динозавр. І так воно й було. Перед ними стояв величезний патаготитан.
Що ви тут робите, діти?
Запитав він. Тепер навіть Тімі трохи злякався. Шукаємо скарб, і нам треба в ущелину, що у вас за спиною. Патаготитан розсміявся.
А я вас не пропущу.
Тоді обізвався Расмус. А якщо ми дещо вам подаруємо? Патаготитан подивився на Расмуса.
А що ж ви мені хочете подарувати?
Расмус сором'язливо відказав. Оцю мухобійку. Патаготитан витягнув шию до Расмуса і радісно вихопив у нього мухобійку.
От класно! Нарешті мені є чим ганяти цих надокучливих комахів.
Патаготитан відійшов убік.
Гаразд, коли так, то прошу проходити.
Тіммі, Ебі й Расмус швидко зайшли в ущелину. Ось вони й на місці, там, де на мапі був великий хрест. Вони навшпиньках пройшли 10 кроків. Тіммі взяв лопату, і вони почали копати. Копали, копали, аж поки дзинь! Лопата вдарилась об щось тверде. Динозаврики перезирнулися і тоді разом узялися за те, що там лежало. Тім полічив. Раз, два, три. І всі щосили потягли. А вгадайте, що ж вони витягли з ями? Ой, вигукнула Ебі. Яка симпатична скринька із скарбами. Троє друзів зібралися навколо скриньки. Тімі став обережно її відкривати. Вона зарипіла і відчинилася. Але не встигли вони роздивитися, що ж там лежить, як позаду почулися кроки і голос. Руки вгору, малюки! Расмус перелякався. Просто позаду стояв пірат-динозавр у капелюсі з вусами, пов'язкою на оці та мечем. Він замахнувся на них зброєю. Ану, поставте скриньку назад у яму, а то я... Тут обізвався Тімі. Вибачте, будь ласка, шановний пірате, але у вас вуса відклеїлися. Расмус із підозрою придивився до пірата. Щось у ньому було дуже знайоме. І тоді Расмус раптово все зрозумів. Ти мене не обдуриш, Робіне. Піратом виявився старший брат Расмуса. Він позадкував і впав у яму. Ти що, ішов за нами, Робіне? Запитав Расмус. Але чому? Адже ти казав, що пошуки скарбів для дітей, дітей малюків, спитав Тіммі. Ну, нехай, сказала Еббі. Давайте відчинимо скриню.
Стривайте!
Закричав Робін, вилазячи. Але Еббі не слухала. Вона просто вдарила по скрині своїм потужним хвостом. Троє друзів зазирнули всередину. Расмус вигукнув. А там, виявляється, дві динозаврові пір'їни та красивий білий камінець. Расмус повернувся до Робіна. Старший брат потулив очі. Ти щось про це знаєш, Робіне? Запитав Расмус.
Робін кивнув і пробурмотів.
Ну, розумієте, це насправді <clears throat> мій скарб.
І Робін почервонів, а Тімі всміхнувся. То ти не вважаєш, що пошуки скарбів для малюків? Ти просто не хотів, щоб ми шукали твій скарб? Робін знову кивнув. Расмус поплескав старшого брата по плечу. Тоді я запропоную ось що. А давайте влаштуємо крутезну піратську вечірку динозаврів. Ура! Закричали Ебі і Тімі. Я понадуваю піратські кульки, зрадів Расмус. А я приготую піратський салат,
А я прикрашу стіл камінцями і пір'ям,
усміхнувся Робін. А знаєте що? Сказав Тімі до Расмуса. Твоя бабуся в цій історії мене не проковтне. Сподіваюся, вона виправляється, відказав Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже не стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.